Чао! Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в симулятор змії. В мене є двадцять черепаків, і тут можна купити скін за двадцять черепаків. І я думаю, я його куплю. Е, рідка. Так. Одягну цей скин і піду швиденько тут. Голуб, голуб. О, миша. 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 <clears throat> Е, вибачаю, що я рідко записую відео, бо я, я думаю, вона мене не сприймає. Так. Тиму спавнись. Що це таке? Це поки нормально так. Це просто не захищ. Там Ніка, але я з'їм це. Божевільниця. Так, що, що в нас тут? Ем, в нас тут купа цих змій. О, я її з'їсти, але вона для мене велика, велика. А вона мені хвіст відкусила. Вона не переслідує. А вона почала слідити мене. Ой, тут я велика ще одна. Так, я піду краще звідси і заберу щитик. Ха-ха-ха, ти мене не з'їш більше. Ха-ха-ха. Вона мені хвіст як відкусила, так я і не можу наїстися, щоб жити. Жити вічно мені треба. Йо-моє, що ж мене тут таке? Ай! Я думала, вона від мене відірвалася вже. Там велика. Вона їй на путь не попастись. Ого. Ну там на королева. Дівічка. Як вона ще за кимось ганяється?
Цікаво, бо я знаю, що тут.
Коротше, я вже іноді буду чаще знімати.
Як вона називається? Е...
В мене там купу відео я зробила, але досі не випустила, бо в мене немає сильного часу.
Як черепаха, повзаєш ловити такий великий.
Ну, я ще його не замонтажувала.
Що ядерна?
То в мене відео як є, а мон...
Бомба другие. Що це таке? Це ви ядерна бомба.
але воно не замонто...
Я
не замонтажоване.
людина.
Коротше, я його ще не змонтувала.
Пес людина. Так.
Так, тут біля мене мухи літають на вуха.
І що ж в нас тут? Да, спасайте. У-у-у. Тут ця ще з'їла.
Жжать. Жжать.
Рятуйте! Рятуйте, рятуйте, рятуйте!
Біжімо.
Рятуйте!
Біжим, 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 біжимо.
Мене вже якось хочуть з'їсти.
Мене, мені вже хвостик відкусило.
Я вже побіжу, напевно.
Дякую дуже.
Як за це, але я піду звідси.
Я надіюсь, вона не повзе зі мною. Скоріш всього повзе.
Я надіюсь, вона не доганяє, вона не доганяє, вона за мною.
Так. Їй потрібна я, і нащо їй я?
сто дев'яносто три всього лиш.
Ну, з'їсти. Е, в мене спін є, але я в цьому відео не буду його спінити.
Ну, всього лиш сто дев'яносто три.
<laughs> Я не хочу.
Я знаю, як обманювати змій, але я не хочу це робити. Ти, бо це буде дуже довго. І... І що?
Ну, ми вивели охоту.
Ти вона це з'їсть.
Зараз ми обманемо її. О, так, так, куснуть, куснуть.
Здається, тобі і тобі пора.
Ах, вона з'їлася
Тобі <clears throat> вона з'їла. Велика змія з'їла маленьку.
від гіганта. Всього.
Е, господи, спасіть мене.
Добре, я повзаю, бо мене зараз з'їдять і, і все. Що я буду робити?
О, там маленька зовсім зовсім. В неї охотиться велика.
Що дядь я буду робити? Ну йди сюди.
Ну, па більше її.
Ну йди сюди. Сюди йди. Сюди йди. Сюди. Ам. Е, я хвост не відкусила, бо я замала для неї.
І ам. Я її не можу вкусити за хвіст.
Зараз
А, бо вона велика, велика дуже.
мої змії відкусили голову, ну, відгризли голову, з'їли.
Так, щит беремо і йдемо. Так, ну що, я взяла щит і спробую когось з'їсти.
Ще гігант. Король. Король, король, король.
Звідси чисто.
Так, тож ми втікаємо.
Мене зараз з'їдять.
Ти чого з мене сходився?
Я... Рятуйте. Дайте якось щит ось.
Чуть.
Відкусили
Суть, це так його звати. <laughs> Я його назвала вже. Суть.
від цього.
Що такий маленький?
Я не знаю, нащо я за нею гонюся.
А, у нього всього лиш два.
На мене. Ну, щось буде.
Ну, з'їли вже. Ну, у мене одна смерть.
Ой, господи, рятуйте, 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 зразу рятуйте, кажу, бо, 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 бо.
Ну, яке я вбивала. Мені треба повбивати всіх. А в мене цього немає.
Так, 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 так.
Що ти там лазаєш?
А?
Що ти тут лазаєш? Така гарна змійка.
Я.
Змійка смачна.
Так, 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 так. Там ще це.
Ну, я так пробую якось бути як змія трішки.
Е, тут, е, два, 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 два.
Вам, щоб було схоже на змію.
Так, двісті,
А за мною ніхто не повзає. Ай, господи.
два, один.
Ай.
Мені не потрібна ця віджумора.
Та не хочу, я просто мимо проповзаю.
Мені потрібна та змія. Ну йди сюди. Ну йди сюди.
Ну що?
Сюди йди. Сюди.
Привіт.
Чого вона мені? Білка краще була.
Та що ж такий ти жирний?
О, жаба.
Скільки тобі там надо?
Мені досі не хватає.
двісті шістдесят п'ять.
Білка. Там білка була.
Зараз я накопчу.
Так, іду з'їм цю
Коротше, я накупила триста, так що все.
цього кролика. Його. Так, з'їм цього кролика і буду за тобою гнатися.
Заяць.
Іди сюди. Ам?
Ням.
Не можна підходити до корови.
Ой, там король. Мені не треба з королем.
Бо я знаю, може з'їсти.
А ось тебе мені треба з'їсти.
Мені ти потрібна змійка.
Бо я хочу бути великою змійкою.
Ну йди сюди.
Давайте на перехват, давайте.
Іди сюди.
А ну йди сюди.
Іди до мене. Іди до мене.
А ну йди сюди. Йди сюди.
Іди до мене.
Я сказала, йди сюди.
Змійка, ну йди, ну йди сюди. Іди сюди.
Іди.
Ну йди сюди. Дійсно. Дійсно. У мене ще тут це є.
Сюди, сюди.
Те.
А? Е. Я її не можу схватити.
Коротше, в мене скін є, але я сьогодні не буду його робити, бо в мене тут важка праця.
Я буду бігати, напевно, за нею зараз. І навіть не знаю, як я буду
Так, що в мене?
це все.
Чого ти?
Та чого вона така швидка? Ой, вибачте, це в мене тут.
Я якось хвост відростив, коли його під'їсть, бо дуже зручно бігати за однією змією, коли вона хвост відходить, вона
Я дивлюся, там мені перейшло, що нове відео вийшло. Да я не достаю до неї.
хвостика, я її так а?
Коротше, коротше, коротше.
І вкусила хвост. Але коротше, я не буду бігати.
Господи, господи, господи.
Так.
Ну що, а! Хотіла з вами поговорити тут мені.
Ой. Мене з'їли.
Так.
Зараз я докачаю до чогось
Тут мене все
чогось хорошого.
Диван. Ось.
І, напевно, буду з вами прощатись.
Ти мене не можеш.
Ось так буде тринадцять тридцять п'ять, наприклад.
Ти не вмієш права. Ти не вмієш. Ти не маєш.
І я вже попрощаюсь.
Ти не вмієш. Ти не маєш права. Хотіла в ту піщерку зайти, але я не буду заходити, бо я знаю, що мене не вб'ють
Забираємо, забираємо, забираємо. Поки не померла. А,
легко і без сюрпризів.
максимально в нас чотири і чотириста п'ятдесят.
Ага-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха.
Хто це писав? Хто, хто писав?
Я щитиком play.
Бо тут чотири чотири, а п'ятірка вже знизу кудись пішла.
Так, що зробити?
Вниз.
А.
Ах, господи.
А, тут от де вони нас
Там змія, змія, дві змії. Я тут ні, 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 нічого, нічого.
порожні чотири тисячі
Поки вона повзе
є
відлікає від мене, то я проповзу мимо. На було, конечно, в дирку спуститись, зараз я спущусь в неї.
мене хоче. Так. Що ми робимо?
Бо мені якось
Що? Що ми? А що ми робимо? Ми спускаємося вниз.
страшненько.
О, там змійка маленька, маленька, така, я тебе з'їм.
Іди сюди. Іди сюди, малий.
Змійка, чисто ти так пішла від мене.
Іди сюди, у мене тут ще швидко я можу повзти.
А ну ти зараза.
Не дуже я швидко їх повзу.
Як вона називається? Я не пам'ятаю, як вона називається, але треба біжати, бігти. Бігти, бігти, бігти. Та йди сюди, змія, ти маленька.
Ядерна бомба, все. Поки я повзу, я тут прочитала щось.
Ти точно не Тобі нічого.
Ядерна бомба все. Що це?
Е,
Не знаю, ну в мене не скоріш всього грошей на...
е, тобі нічого
А, у мене ж так немає грошей.
теряти.
Ну, в мене не робукса.
Гу- губити.
Ніякого.
Губити.
Я ще не получаю гроші, так, щоб робукси міг
Що слилось? Я пам'ятала, як губити. Тобі нічого губити, йди до вас.
мати.
Воно коли мені так кажеться, или а, ну реально. Я помер.
О, Господи, спасіть.
А,
Спасіть, спасіть. Так, тікаємо, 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 тікаємо.
не Щитик був мені дуже погано.
А, ти на мене не з'їш тепер.
І втик.
Я ще втечу, втечу, там
Тікай, тікай, тікай. Тик, тик.
щитою.
Вона дає. Я.
А, ти мене не з'їш.
А?
Ось тебе я з'їм.
Іди.
А ось тебе я з'їм.
Я на щит, я на щиті. Ага.
Вони мене хотіла, я не прибираю.
Вона мене зараз з'їсть.
Я ж їй голову відкусила.
Та йоперний театр.
А? А ну йди сюди.
Йокарний бабай, та давай їжся ти.
Іди. Спокійно.
Господи, я й так пів чогось потяг.
Мені нічого бити. Я тобі кажу, нічого губити.
Просто дивися, змія за змією.
А ви підписуйтесь.
Не знаю. А?
І напишіть комент. Комент мені більше подобається.
Та йоперний театр, ви мене не кусайте.
А якщо буде багато коментів і відео вам подобається, то буде, то я буду чаще випускати цю гру.
Я вам там не потрібна. А от мені ця змійка потрібна. Вона упорно за мною йде.
А следующем, надеюсь, буде буде Майнкрафт, потім буде Watermelon Go
Ця, ця упорність мені не подобається. Йди звідси.
з кимось, а з ким не скажу.
Йди від мене.
А Майнкрафт буде з кимось, я з ким не скажу. Watermelon Go з кимось, з кимось, але не скажу.
Господи. Врятуйте. Вона мене зараз з'їсть.
Тож, давайте.
А, зараз хтось з'їсть.
Ой, мене.
Ну, ця з'їсть.
Ну, добре, друзі, я буду з вами прощатись.
Коротше, всім па-па!